Ми сьогодні в Шарівці, староста Шарівський Артур Онищук. Він сам запросив нас сьогодні, сказав, наболіло, і ми приїхали до нього в гості.
Про роботу старости. Це не тільки сидіти і виконувати нотаріальні дії, а ще й дійсно трішки вболівати за відпочинок, за комфорт, за те, щоб була безпека. Оце хочу показати вам одне з місць, яке зробили для людей, для відпочинку. Особисто приїжджав сюди з працівниками, ось так ми викладували, вивезли звідсіля, щоб ви розуміли, два прицепа сміття. Це створювалось для людей. І хочеться задати питання, чому його просто неможливо зберігати в такому стані.
Але тут зараз добре.
Прибиралися в минулому тижні. Ну, єдине, що дійсно трішки, як кажуть, радує, сміття дійсно поменшало. Але зараз покажу ті міста, які робили, і в що воно перетворюється.
Це не єдине місце, так, відпочинку?
Це не єдине місто, яке ми створили для відпочинку. Я ж кажу, ну, за всіми, на жаль, неможливо услідкувати, але є такий момент, що б хотілося сказати, що, судячи по сміттю, сюди приїжджають, ну, далеко не бідні люди. Це дорогі коньяки, це віскі, це пляшка горілки, яка коштує 300 гривень, яку, ну, невже неможливо просто забрати з собою. Трішки інше місто, яке, скажімо, створювали для такої більш компанії, чоловік на 30. Було теж все зроблено, красиво, оборудовано.
Да, не самогон п'ють.
Явно воно не коштує самогон, да, це сюди приїжджають на машинах, на автомобілях.
Не самогон п'ють.
Ну, люди приїжджають відпочивати. Що вони залишають після себе? Це навіть не спалюється, це просто...
Ну, хоч в кучу зложили.
Це все було зроблено своїми силами. Все прибирається, все робиться.
Лавочки, тумбочки, це...
Це все робили за свій кошт.
А що таке своїми силами? Як це? Це добре.
Це за свій кошт і пару небайдужих людей, які допомогли профінансувати, поставили, зробили.
А таких об'єктів багато у вас? Це центр села, так? Я
Так, це центр села, як бачите, везде є у нас мусорки стоять, лавочки, де, в принципі, по можливості. Це вже дерево, яке було, як ми бачимо, прийнялося. Це вже ось недавно буквально. На жаль, дуже непоодинокі випадки. Я вас дуже благаю, якщо ви не допомагаєте, то хоча б ви просто не руйнуйте. Тому що це робиться, в принципі, для вас. Ви бачите, як у нас гарно, як у нас красиво. Повірте, багато було дано міською радою і закуплено за свої кошти. Спілкуючись з колегами, це біда не тільки мого округу, а це біда всіх наших колег.
просто не можу не згадати історію, яку ви тільки що розповіли. Про те, як староста чергував, дивився, хто ж таки ламає дерева. Застав хлопчика малого, да?
Була цікава історія.
Повів до діда, каже: діду, об'ясни своєму внукові, об'ясни ти, як ти можеш об'яснити, бо це ж твій внук. І посади 5 дерев замість двох, і не будемо скандалити. Посадили 2 дерева, да?
Так, і ще сказали, що скажи дякую за те, що зробили так.
Бо не тільки моя дитина ламає.
Да, бо не тільки моя дитина ламає. Це, на жаль, у нас така біда. Це, як ми бачимо, наша дійсно гордість стадіон.
Більше 20 лавочок було поставлено в цьому році своїми силами також.
Ну це доска класна, де ви брали? Це ж її треба купити десь.
Це, скажу чесно, завдякуючи головному ліснику Жовновачу Михайлу Григоровичу, зробили, він надав матеріал, ми його пустили в діло, як ви бачите, по стадіону. Також поставили сміттячки, створили туалет на території.
А вон там, да.
Да.
Я буваю в тих зонах, де йдуть постійні обстріли, я згадую весь час і важкі. І я вам скажу, мене завжди дивує, що там, де ворог поряд, там, де до кордону кілька кілометрів, інколи кілька сот метрів, народ бере і наводить порядок сам, їх навіть примушувати не треба. Я думаю, що звикнуть і наші люди в Шарівці. Українці завжди були чепурні хати, доглянуті села і гарні господарі, які керували громадами. Дуже красивий краєвид. Ліс, ставок. Дуже красиво. Ох ти! А це також відпочиваєш?
Бували випадки, коли дійсно, як кажуть, піймав на гарячому і люди дійсно прибирали. Але, як ми бачимо, вже така ситуація, це ліс, це екологія, щоб ви розуміли, пластик, скло, була кладка, це зараз рівень води піднявся. Місяць назад майже тут води не було, рівень упав, дуже багато було сміття в воді. На жаль, це все місцеве. Це так просто скинуто. Це, щоб ви розуміли, не несанкціоноване сміттєзвалище. Це створилося вже з цього року, тому що прибирається кожного року. Зверніть, будь ласка, увагу, є і запаковані пакети. Тобто які можна забрати з собою. Це не пляшка.
Там вони їх сюди привезли. Ставок. І сюди, ну я вам скажу, я сюди сміття не вожу. Я не думаю, що хтось сюди возить сміття з Богодухова. Я не думаю, що сюди хтось возить сміття із Олександрівки, яка недалеко. А це все надбання місцевих.
Я вам більше скажу, дивіться, тут далеко ходити нема. Оце все гуманітарка, яка, як ми бачимо, свіжа, не вицвівша. Це нещодавно.
Шарівці, ви живете в раю і перетворюєте його на свинарник.
Ви знаєте, що хотілося би сказати, звернутися не тільки до громади, а й для людей. Шановні, оце все, на жаль, створюємо ми. У нас є з вами дійсно умови, які нам полегшують життя. Тобто у нас є на території Богодухівської громади комунальне підприємство «Господар», яке, вибачте, на одну людину маємо тариф 25 гривень 81 копійку, ви здаєте сміття. До нас приїжджає машина кожного місяця.
Всього.
В зв'язку з тим, що є договори, ми маємо таку можливість. Я хочу звернутися, люди, 25 гривень на місяць заключити договор на одну людину, це, повірте мені, це навіть не пачка сигарет. Що ж буде далі? На що ми себе перетворюємо? Це ще раз повторюсь, не тільки в моїй громаді, повірте мені, я багато де їжджу. І дійсно, як сказав Василій Савич, що люди, які живуть при фронтових зонах, буває набагато чистіше, чим тут, вибачте, будь ласка, в тихому, спокійному житті просто винести Сміття, здати його. Я чую таку проблему, щоб ви розуміли, я не можу зрозуміти, чому, коли люди на питання, коли я задаю, чому так, мені відповідають, у нас немає сміття. Я багато чую, хто закопує у землю, хто спалює. Що значить закопує в землю? Це наша земля, це наша рідна ненька. Я знаю, скільки воно, який його регламент, скільки воно зберігає свої властивості, скільки метал.
Тисячоліттями.
Так. І що ми тоді залишаємо своїм внукам, своїм дітям?
Пластик, скло.
Ну, це ж нікуди не годиться.